Dacia Logan, потік задній правий та передній лівий амортизатори. Будемо міняти усі одразу. Також будемо міняти передні та задні колодки, опори передні. Машина приїхала мокра, тож зараз не дуже видно, але є ось сліди оливи, витік амортизатор, це у нас задній. Один болт тут знизу, інший у нас в салоні. Тут знімаємо обшивку. І ось наш болт. Зняли лівий амортизатор. Приїхали у нас такі амортизатори задні Monroe. Номер. В комплекті у нас є нові втулки. Ось. Зараз прокачуємо амортизатор. Пильник та відбійник вимили старий, він нормальний. Будемо його встановлювати. Спочатку одягаємо пильник, відбійник, далі шайбу, далі салінблок опору, вдягається вона ось так, далі втулку. Ця частина одягається з салону, коли вже продінемо амортизатор. Одягається ось так, потім шайба і потім гайка. Крутили. Тут амортизатор встановили, болт нижній тут затягнули. Ось в салоні відкрутили. Це у нас правий, який потікший. Ось тут видно сліди оливи, та що витікала. Зараз знімаємо пильник-відбійник, дивимося, якщо нормальний, ми їм ставимо на новий амортизатор. Вимили, він цілий, нормальний, будемо його встановлювати. Так, вдягли пильник-відбійник, вдягли шайбу, вдягли салінблок опору, втулку, ось так. Далі йдемо, встановлюємо на машину, зверху вставляємо ось так в салоні і ставимо шайбу і гайку. Правий на машину встановили. Тепер будемо міняти задні колодки. Для цього треба зняти барабан. Барабан у нас знімається, знімаємо тут кришку і відкручуємо ступицю. Зняли колпачок, відкручуємо цю гайку. Беремо головку на 36. Відкручуємо. Все, пішов. Ступицю відкрутили, але вона у нас не знімається, тож використовуємо зйомник і знімаємо ступицю.
Так, колодки у нас тут ще є, ще нормальні, але власник виявив бажання поміняти одразу колодки, тож міняємо. Іноді приїжджають такі машини, як оця Dacia Sandero, це Renault Logan і ще подібні цій, і просять подивитися задні колодки, заглянути, нормальні чи ненормальні. Хочу сказати, якщо оцей барабан зняти, він знімається разом з підшипником. І якщо оця обойма внутрішня лишиться отут на ступиці, то ступічний підшипник після цього треба буде замінити. Бо він, сепаратор розламається і він буде вже непригодний для використання. Так, ось тут у нас стоїть датчик АБС, на ступиці стоїть кільце АБС, ось тут. Потім, для того, щоб не пошкодити кільце і не пошкодити датчик, потрібен зйомник спеціальний, щоб ступиця знімалась рівномірно. Не можна ось сюди сувати викрутки, ломи і тягнути барабан цим, бо щось може перекосити і щось пошкодиться. Нові колодки поставили. Ось тут знизу ось каплі. Це гальмівна рідина тече. Ось тут під пильником. Новий гальмівний циліндр встановили. Збираємо ступицю. Знімаємо барабан з правої сторони. Барабан зняли колодки, далі знімаємо гальмівний циліндр, міняємо. Гальмівний циліндр замінили, колодки замінили. Далі ставимо барабан, регулюємо ручник. Так, спереду відкрутили два болти. Це у нас амортизатор передній. Гайку ось тут відкручуємо. Крутили супорт, два болти. Тепер у нас супорт знімається. Зняли передній амортизатор. Там амортизатор у нас ось підтікає, сліди оливи. Ось він весь мокрий. Ось такі будемо встановлювати нові опори. Гумова опора, це у нас шайба, це у нас підшипник, нова гайка. Оце їх номер, якщо комусь потрібно. Відбійники фірми Sach, такий номер. Відбійник плюс пильник. Це у нас вперед. Так, зі старого амортизатора нам потрібна лише пружина. Тож знімаємо пружину. Щоб її зняти, потрібна длинна головка на 27. Ось тут. Зараз знімаємо верхню гайку. Просто зірвати гайку у нас не виходить, тож беремо гайковерт і зриваємо гайку.
Так. Гайка в нас пішла. До кінця її не знімаємо. Треба затиснути пружину. Так, гайку відкрутили. Знімаємо опору. Знімаємо пружинний тримач верхній і знімаємо пружину. Зараз пружину почистимо від бруду і будемо встановлювати на новий амортизатор. Амортизатори будемо встановлювати також фірми Monroe. Прокачали новий амортизатор. Зараз встановлюємо пильник новий, відбійник. Так само вниз. Потім все. Далі у нас іде пружина. Так, тепер ставимо підшипник. Далі ставимо опору. Ось так, закручуємо гайку. Така шайба. Це ставиться зверху, коли ставимо вже на машині в стакан. Пружину вставили в пази. Ось тут у нас є місце внизу паз і тут вверху. Ставили пружину, після цього відпускаємо зйомник пружин, і пружина вже стоїть в своєму місці. Ось так. Все, тепер встановлюємо.
Правий амортизатор.
Старий розібрали. Нам потрібна лише оця пружина. Зараз чистимо її. Прокачали новий амортизатор. Ставимо пильник-відбійник. Ставимо пружину. Чашку пружини. Опору, підшипник опори. Саму опору ставимо. Далі накручуємо гайку. Накручуємо гайку. Готово. Забуваємо мазати болти нігролом, бо поки вони ще нормальні, треба їх помазати. Передні колодки не підходять. Оце старі, ті, що на машині стояли, оце нові. Вони не такі. Ліву стойку поставили, праву поставили. Зараз чистимо, миємо направляючі. Посадкові місця під колодками чистимо, змазуємо. Направляючі помили, помазали. Пружинки почистили, помазали змазкою під колодки. Переходимо до правої сторони. Праву сторону також зробили. Чекаємо колодки, скоро привезуть. Приїхали колодки, ось у нас фірма ЛПР. Ось такі вони. Зараз будемо встановлювати. Колодки встановили. Праву сторону також колодки поміняли, все зібрали. Зараз прокачуємо гальма, ставимо колеса. Систему повністю прокачали. Зараз ставимо колеса і можна відпускати машину.